Вінничани, оселі яких зазнали руйнувань внаслідок атаки РФ по Вінниці, отримують фінансову допомогу з бюджету громади. Відповідне рішення затвердили депутати на черговій сесії Вінницької міської ради. Також субвенцію у розмірі понад 5 мільйонів гривень передадуть 11-му училищу. Внаслідок ворожого обстрілу 10 вересня вибуховою хвилею у закладі винесло близько 150 вікон. Тоді ж та 16 липня постраждали й підприємства, які наповнювали бюджет громади і створювали робочі місця. Тож депутати затвердили програму компенсації для бізнесу, який постраждав від атак РФ.
Ми компенсуємо певну частину, а тут по нашій програмі 50% компенсація від суми ПДФО, яке сплачує або сплачувало це підприємство за звітний там місяць. Ми компенсуємо цю різницю. От, і таким чином даємо можливість більш інтенсивніше відновлювати ці виробничі потужності таким підприємствам.
Проголосували депутати й за виділення коштів громадській організації «Свій простір», яка займається підтримкою сімей, де зростають діти з інвалідністю. Така допомога дозволить організації долучитися до державного експериментального проєкту, де умовою участі було фінансування з місцевого бюджету. Відтак, з наступного року організація зможе отримувати державні виплати на кожну підопічну дитину.
Мають бути виділені кошти для облаштування та для сплати комунальних послуг, для оренди, саме кошти, які передбачені в бюджеті територіальної громади. Це 150 тисяч гривень. І далі ця організація громадська, вона має вже тоді брати участь в експериментальному проєкті.
Також депутати дали старт проєкту з будівництва сучасного комплексу з переробки відходів, де будуть кілька заводів із сортування, переробки сміття за європейськими екологічними нормами. Таким рішенням прагнуть покращити екологічну ситуацію в громаді та зменшити навантаження на сміттєзвалище у Стадниці. Окрім того, новий комплекс створить щонайменше сотню нових робочих місць. Вартість даного проєкту більше 40 мільйонів євро. Для його реалізації залучатимуть інвестиції приватних підприємців через механізм концесії.
На конкурсних умовах відбирається приватний партнер, який інвестує власні кошти у створення відповідного комплексу із переробки відходів. Далі він протягом визначеного терміну, закон дозволяє до 49 років, він веде господарську діяльність, експлуатує цей об'єкт, надає відповідну послугу з переробки відходів, заробляє, повертає власні інвестиції, і по завершенню терміну концесії цей комплекс передається назад у власність муніципалітету.
Близько 30 мільйонів гривень депутати спрямували на підтримку 10 підрозділів Сил оборони. Ще 15 мільйонів виділили на закупівлю медикаментів та необхідного обладнання у лікарні міста. Також на сесії затвердили ключові пріоритети формування бюджету Вінницької громади на 2026 рік. Ними залишаються безпека та оборона, стійкість та турбота, незмінні й принципи формування бюджету, прозорість, залученість громади, збалансованість і реалістичність. Під час засідання міський голова Сергій Моргунов озвучив і виклики, з якими може зіштовхнутися громада через нові податкові зміни. Зокрема, замість 64% ПДФО у бюджети громад надходитимуть лише 60, а це близько 300 мільйонів гривень втрат для міського бюджету.
Друге збільшення реверсної дотації. Якщо реверсна дотація, яку ми направляли до державного бюджету, це дотація вирівнювана, у 2025 році складала 534 мільйона, то зараз на цей рік прогнозовано нам доводить Міністерство фінансів 685 мільйонів. Тобто плюс 150 мільйонів. Тобто це достатньо серйозний ресурс, який буде знову ж таки впливати на, будемо так казати, на стійкість життєдіяльності міста Вінниці.
На сесії також були присутні представники Головного управління розвідки. Від начальника ГУР Кирила Буданова передали відзнаки керівництву міста та подякували за постійну підтримку координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.